Так, ще хочу зважити три дев'яносто. Що подобається? Касерія подобається. Вага, я думаю, вона буде поприємніше, ніж на старих рапідах. Так, давайте зразу поважимо. Акуратний бланк, досить вигляд має презентативний, так скажем. От єдине, що колечками. З колечками трошки вигляд портиться. триста тридцять три. Хороша цифра. триста тридцять три грама. три дев'яносто. Це у нас Heavy. три дев'яносто Heavy. Heavy. триста тридцять три грама. Хороша циферка. А чотири двадцять триста п'ятдесят. Це теж хороша циферка дуже. Так, і давайте зразу зважимо три шістдесят Хевік. Хеві, хеві. три шістдесят. двісті дев'яносто один. двісті дев'яносто один грама. три шістдесят Хеві. Я вже ним навіть рибачив. Ставив його як закормочну на змаганнях, їздили зараз ми. Дуже непогано кидає. Такого від катушки, трошки заблизько, звісно, колечко, оця дистанція трошки заблизько. Можливо, можна було б підняти кільце трошки вище, але вона, в принципі, касерія піднята. Я думаю, що тут заморачуватись не треба, хіба ставити трошки меншу катушку. Наприклад, там Daiwa сорок дванадцять, п'ятитисячку. Тоді не буде шуму від лески, бієння від лески. А так, все нормально, все красиво, зборочка, квівертипи всі одинакові, так що все прекрасно. На потрях вона приємна. Тобто на карпіка, на річку з грузами там вісімдесят, сто, сто двадцять і далі. Вона буде нормально себе. Нормально буде. Вона кидуча, хоч і три шістдесят, але вона буде кидуча. сто двадцять метрів я нею положу.
Завтра я це попробуємо підтвердити мої слова. Так, а є distance heavy? Я вроді би. три дев'яносто п'ять. А от він. Да, є. Є. У нас же є ще три дев'яносто Heavy Distance. Давайте важимо Heavy Distance. Зразу, поки вага під руками у нас. Завтра ми на озері вже будемо порівнювати їх в других планах. Так, триста сорок. Сталямба, що тут тут? А ні, тут касається. Тут касається. Так. триста. Рівно триста п'ятдесят. триста п'ятдесят грам. Heavy Distance три дев'яносто. чотири двадцять. Все, поважили. І зараз ми їх порівняємо. Порівняємо. Давайте беремо перші. Комліві, одинакове кольцо. Ну, по відстані, по розміру на дистансах все на розмір більше. Це добре. Це добре. Це дуже добре. По відстані більш-менш. Я думаю, тут уже далі вони не переставлять. Так що краще не заморачуватися з цим. Так, комліву подивилися. Давайте подивимося цю. Також кольця, карта коліс одинакова. Єдине, що тут на розмір всі кольця більші, на дистанцію. Це дуже добре. І тут розстановка кілець абсолютно одинакова. Ну, чуть-чуть кольця більші на дистансу. Теж добре. Все прекрасно. Все прекрасно, Маркіза. Єдине, що завтра ми їх попробуємо. Я отак от складаю їх на потрях. Потенціал є. Я думаю, по кидучості вони будуть одні з кращих у Sportex. Не знаю, цей бланк. Це новий бланк, я таких бланків не... Отакі я зустрічав бланки отакого плану. Ну, отут воно видно, тут просто підсилений комлєвий. Працює від, від Першої третини весь бланк, я думаю, буде швиряти нормально. Трошки, звісно, отут можна було розширити. От в старих дистансах тут трошки кольця краще розставлені. Ну, ладно, не будемо їх рухати. Покидаємо і побачимо. три дев'яносто непогані удочки теж дуже. По що я не порівняв, зараз порівняю. Ех. Ручка чотири двадцять і три дев'яносто відрізняється чи ні? Я думаю, відрізняється. чотири двадцять буде довше. Да. чотири двадцять сантиметрів на п'ять довше. Ну, це нормально, це також нормально. чотири двадцять це чотири двадцять. Це мощна карпова палка. Або мощна річка. Мощна. Тут зауважень, в принципі, нема. Все нормально. Все, завтра польові випробування зніму і вам розкажу. Поставив кастізм на три дев'яносто. Ну, не знаю, може трошки шуміти перше кільце. Зараз перевірю. Та сама кліпса сто сорок. Я зараз спочатку легенько кину, хай проти, протріскається, поки нова удочка, лак, шмак. А потім вже попробуємо на максималку. Мені головне, як буде шуміти, не буде. Ну, сильно вроді не шумить. Ловити можливо і такою кастізмом. Це досить велика, це приблизно як Ультегра п'ять п'ятсот, може трохи більше. Чому я перейшов на дайви, я вже всім розказую, що дайви наклоняються в переднє кільце, тобто є наклони, тому виліт е, жилочки краще проходить. Давайте трошки втиснемо, протиснемо. Думаю, сто двадцять сто тридцять має кинути. Бляха.
Ой, захльостик.
Ну давайте так, якщо можна, ну, що можна?
Захльостик. Добре, що на передньому кільці. Ага, тут треба перев'язати. Шок цілий, відірвався грузик.
А що ти робити?
Ну добре, нічого не поламав, і то добре.
О, це дуже добре.
Зараз перев'яжусь. Так, давайте тепер протестимо. Поставив сто п'ятнадцять чи сто тринадцять груз Fox. Зараз кліпса сто сорок пробуємо добити. Не знаю, вийде чи ні. Далековато для три дев'яносто, ну попробуємо. Метрів, метрів п'ятнадцять не докинув. Ну, ти б сказав би десять, але я кажу п'ятнадцять. По-чесному.
Того, що
Я ще так подивився, вузол шока. Так, знаєш, вузол і перехліснувся, так торчить.
А,
Я думаю, та, нічого страшного. Ага. І отут на першому кольці захліст. І грузик тю. Ну, оце сюди будочки якраз. От рахуй, зараз я кинув сто двадцять п'ять. Ні, більше. сто, десь під сто тридцять. Ну, зараз ще може трошки далі кину.
а який груз?
Може. сто тринадцять.
сто тринадцять. О, на цим проліті.
Ну, три дев'яносто.
Ну,
Все-таки. Це вже три дев'яносто я пробую.
це три дев'яносто.
А тест двісті десять.
Так що, Іване, поки вони не уменшать змагання, риба клювати так не буде.
Чого?
Привіт. Ні, сьогодні людей повно.
Такс, друзі. Ще разочок кину, хватить. Так, сто тринадцять груз. Удочка три дев'яносто, тест двісті десять. Це хевік, просто хевік. ер ес два.
Так, трошки не докинув, скільки. О, вже менше. Ну, сто тридцять є. Скажем так, нормально. сто тридцять. Для три дев'яносто більш-менш. Трошки потріскує лачок ще десь на стиках. Треба подивитися потім, все оглянути. Так, і що? Ще осталося три дев'яносто. Distance. Тут уже колечки більше, має бути виліти ще краще. Той хевік три дев'яносто десь сто тридцять, а цей має бути може сто тридцять п'ять. Зараз провіримо. Ну, летить тихенько. Юра. Летить тихенько. По кольцям. Ну, я це не сильно вкладався. Зараз гляну. сто двадцять, сто двадцять п'ять. Зараз треба на, всі, на, всю, на всю катушку кину. Бачиш, довжина як впливає. Зразу три дев'яносто вже тридцять сантиметрів коротше рычажочок. І вже не долітає сто сорок. Але сто тридцять має бути. сто тридцять п'ять.
О!
Ну що, давай кидаємо. Киданем.
Ну, більш-менш.
О!
Більш-менш, я ж кажу, метрів п'ять, шість, сім.
п'ять шість десь, ну сто тридцять чотири хай буде. Ну зараз кину ще. <coughs> Добавлю, сто тридцять чотири метри — це хороший результат для три дев'яносто. Достойний. На лески двадцять п'ять чи двадцять шість навіть. До речі, треба переміряти. Це дуже суттєво.
На результат впливає. Так, друзі, і на закусочку Хевік триста шістдесят. Я коли робив огляд в офісі, казав, що вона мені сподобалась, її стрій. Я поставив меншечку катушечку, Daiwa сорок дванадцять Т Д Р-очку, і думаю, що сто двадцять, я закліпсував сто двадцять, я докинув. От зараз я вам це і продемонструю. Юрка, сто двадцять, триста шістдесят. Твої, твої ставки докину?
сто двадцять, триста шістдесят.
Да.
А груз скільки?
сто тринадцять.
Е, докину.
Ха, бля. І ще думає щось там. Конечно, докину. Щас запуляю. Запуляю. Ну, не в повітрі, но кліпса. Зараз буде в повітрі.
Та ви не, ви не вловили.
Ну, я, ну, я сильно, я ще прочувствую, як вона, як вона себе веде. Так, ну що, щас я в...
Distance.
Короче, кліпса в повітрі буде зараз. сто двадцять! В повітрі! Далеко в повітрі, бачив?
Бачу.
Паличка. І диви, як відпрацьовує, нормально. Дивись, на рибки буде працювати.
На рибки буде.
Я кажу, вона мені сподобалася, ця удочка.
Це краще.
І три дев'яносто, та просто, ну, чотири двадцять вона є, чотири двадцять вона мощніша, комліва частина мощніша. Коротше, палички залікові, якщо з колечками навести порядочок.
Оця щось шелестіла.
Ну так я і то менше, так тобі де колечко. І то дивись, вона, в принципі, майже до тої падає. Ні, вона чуть-чуть шелестіла, не, то не критично. Давай ще раз. Хочеш попробувати? триста шістдесят? Заморився?
Заморився. Втомився він.
Тільки що заповільнену зйомку зробив. Фоточки я під, підложу. три шістдесят, сто двадцять. Так от стоячи легенько, тюнь. Коротше, такі результати. три шістдесят, сто двадцять. Впевнено. три дев'яносто, сто тридцять. Впевнено. І чотири двадцять, сто сорок, ну там треба, звісно, приложитися. Це при лесці нуль двадцять п'ять, нуль двадцять шість, я ще перемірюю, я вам напишу, яка леска. І на три шістдесят я поставив меншу катушечку. Т Д Р сорок дванадцять. Тоді колечко не шумить так, як на кастізмі. І виліт досить хороший. Оця удочка три шістдесят дуже комфортна. От, наприклад, до ста метрів можна тримати спокійно і ловити рибку. Ось такий тест. Яке резюме маленьке зроблю. В принципі, все нормально. Я, звісно, не амбал такий, як Діма. Краш-тест, поламати палку я не, ну, не стремився, але ну, чувствується, запас є. сто двадцять п'ятим грузом сто сорок кидав, сто п'ятнадцятим грузом сто сорок кидав, сто соточкою сто сорок кидав. Ну, я думаю, флетку, я вже не маю часу, то дощ пішов. Флетку, я думаю, сто двадцять, чотири двадцять, сто двадцять, сто тридцять буде тримати. Висновок такий, якщо поміняють кольця на, на акуратніші, то буде все чудово. Буде чудово. Буде чудово. По ручкам, по катушкотримачам зауважень нема. Квівертіпчикам нормально, в принципі, в комплект, що треба, що входить. Єдине, якщо супердальній заброс, можна на чотири двадцять і семи озовий поставити кончик. Тому що є перегибчик такий прослаблений на квівертіпі при забросі.
Все, ось такий огляд. Якщо ви подивилися це відео, значить удочки, удочки вже в дорозі в Україну. <laughs> Все, пока, до побачення.